Усім хай, друзі! Сьогодні з нами Адріан. Ми, е, е, ви, певно, бачили вже від на басейнах таких. Це відкритий, є ще там закритий, але я не можу піти показати, бо він з- вроді би закритий. А, він закритий, якщо не помиляюся. А оце. Тут якщо, якщо пленка. О, дивіться. Самі бачите. А ну зараз вам покажу. Все. Дивіться, як гарно тут. Тихо, Андріан не біже. Ми зараз трошки вам трошки побігаємо зараз. Я ще може е, зранку потім я вам покажу, теж будемо бігти туди вниз. Але просто вночі теж буде гарно. Дивіться, як місяць гар... гарний. Зараз вам приближу, почекайте. Як сонце. Ну, як трохи блистить просто. Все. Так, зараз дивіться, будемо бігти. Отак зараз.
А да мене ногами ж буде.
Та нічого, побіжиш чи ні?
Та все одно побігу, давай.
Блін, я не можу. Усім па-па.